Слава Ісусу Христу! Раді бачити вас, раді бути тут. І служитель вже представив нас, що ми є церкві Віфанії, тому я йду далі. Мене звати Вова, живу біля Луцька, двадцять два роки. Коротенько скажу, народився в християнській сім'ї, з дитинства виховувався в християнському дусі, дусі Євангелії. І знаєте, багато було спокус, багато було таких моментів, де можна було зійти із оцієї правильної дороги, дороги Євангелії, але по милості і благодаті Бога збережений і йду за Ісусом Христом. Слава Богу! У вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятий рік, прийняв водне хрещення, заключив заповіт через водне хрещення із Богом, і сьогодні в завіті з Ним служу для Нього, працюю, і нехай надалі Боже ім'я прославиться. Хочу з вами поділитися Божим Словом. Зачитаю це друге Петра, перший розділ, третій і четвертий текст. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Я сьогодні хотів би коротко поділитися. Ми всі в житті нашому щось обіцяємо, домовляємося, і Бог, Він говорить через своє слово, апостол Петро, він пише в своєму посланні, що Бог, Він зі своєї, зі своєї сторони, Він подав нам все для життя і побожності, і дав цінні та великі обітниці для нас. Тобто, Він щось для нас пообіцяв. Що таке обітниця? Ми знаємо, що обіцянка і обітниця трошки, да, два різні слова, але схожі. Обіцянка – це добровільне якесь зобов'язання, коли я щось обіцяю зробити. Наприклад, я кажу, що я ще до вас приїду, дасть Бог. Я пообіцяв, і ви справді будете очікувати, що я маю так зробити. А тут звучить слово обітниця. Обітниця – це більш урочиста обіцянка того, що я обіцяю. Особливо, коли люди, які приймають водне хрещення, дуже багато людей вони чують, коли привселюдно заявляють, що я вступаю в заповіт з Богом. Обітниця – це більш урочисте. Обіцянка ми кожен день кажемо, давай завтра на дев'ять, там і там, і зробимо те чи інше.
Різниця урочиста і більш така побутова. Бог, він урочисто заявляє на всю вселенну: я вам даю свої обітниці. І я декілька з них хотів би розглянути і з вами разом пороздумувати про них. Перше – це Єремії, перший розділ, третій, четвер... перший розділ, четвертий текст. І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. Бог в молодому віці вибирає пророка Єремію для того, щоб він звіщав Божу волю для Божого народу. Але тоді був складний час, і це було непросто, і Єремія, він каже, що, ну, Боже, я молодий, я багато що не вмію, я багато що не можу, в мене, можливо, немає тої сміливості. Але Бог, він до пророка Єремії пізніше каже, що я тебе вибираю, да, складний час, складні обставини. І сьогодні в нашій країні вони також складні обставини. Але першу обітницю він каже до Єремії, каже, я буду з тобою. Ти не бійся, ти не лякайся. Можливо, прийдеться йти через огонь, прийдеться йти через воду, прийдеться йти в трудні обставини, які також є в нашій сьогодні країні. Але Бог, він каже, що я буду з тобою. Слава Ісусу Христу! Друга обітниця – це Ефесян, шостий розділ, другий, третій текст. Це більш для молодших, але шануй свого батька та матір. Знаєте, в мене є сусід, який недавно похоронив свою маму, і їй всього лиш навсього десь п'ятдесят з чимось років. І вона тільки померла через те, що він не шанував її. Ні, він не бив її, але через поганий догляд, через погане шанування, через погане відношення мама його померла. І сьогодні Біблія, вона каже, що шануй свого батька та матір. Для нас, особливо молодих, це так, знаєте, деколи складно, це деколи так тяжко. Але Бог, він каже, що я тобі в цьому поможу. Третя обітниця Ісаї, сороковий розділ, двадцять восьмий, тридцять перший текст, там говориться, що молоді люди втомляються, бувають, люди падають, але Бог каже, я, я даю обновлення сил. Немов той орел, ти полетиш, ти відновишся, тому що в Бога є обновлення сил. І знаєте, сьогодні для нашої України Бог, він пропонує і каже, що в мене є для вас обновлення сил. Наші сили бувають часто слабіють. Ми вже втомилися, можливо, від цієї війни, від цих обставин, від цих обстрілів. Але Бог, він каже, що я твої сили відновляю. Слава Богу!
Четверте, обітниця Божа, це Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий текст, я зачитаю, щоб було дослівно. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Дух Святий – це третя особа Божества, і сьогодні Ісуса Христа фізично на землі немає. Але Він Духом Святим перебуває в наших серцях. І знаєте, Він, ідучи із цієї землі, Він обі... залишає таку обітницю. Він обіцяє нам, що я не кину вас сиротами, я буду з вами. Я маю одного знайомого, який, коли народився, його мама залишила в дитячому будинку через те, що в нього був такий діагноз, заяча губа, в нього тут на губі був великий отвір, і коли мама побачила його, вона відказалася від нього. І він пройшов через всі ось ці дитячі дома, через всі ось ці, всі оці інтернати. І коли він розказував нам, що він пережив, тоді його життя, воно було без Бога. Але він пізніше розказав, що приходила одна бабушка, яка розказувала йому про Бога. І він десь підставляв те, що він переживає, те, що він багато страждає в цих дитячих домах. Вихователі їх там били, з ними, з них знущалися, страхали їх. Але коли приходила ось ця бабушка, він каже, я просто бачив в неї цю Божу любов. І пізніше він дякував їй за те, що через неї він прийшов до Бога. І не тільки він, а там ще були хлопці, які також прийшли до Бога. І ось це обітниця, я не кину вас сиротами. Сьогодні, да, він в таких середніх відносинах з батьками, але він має, навіть коли втрачаєш земного батька або матір, є небесний тато, який залічить твої рани, який підніме, який обновить, який скаже, що я буду з тобою. Слава йому! Тому церква Ісуса Христа. Ісус каже, що Він Духом Святим сьогодні всередині нас. Слава Йому! Наступна обітниця – це Марка десятий розділ, двадцять восьмий, тридцять перший текст. Там написано, що кожен змагун, він змагається, і він багато від чого стримується. Але пізніше, коли він стає на ось цю дистанцію, щоб подолати, щоб перемогти, він в кінці отримує нагороду. І знаєте, життя з Ісусом Христом – це деколи непросто, це деколи складно. Ось піти за Ним, вірити в Нього. І... Але Ісус Христос, Він обіцяє нам, що коли ми послідуємо за Ним, буде велика нагорода. Буде велика нагорода. І навіть ми до кінця не можемо уявити, яка це нагорода. Але Він каже, що, що око не бачило, що вухо не чуло, що на серце людині не приходило, те Бог приготовив нам. Тут на землі бувають страждання, бувають тяжкі обставини, але Бог каже, що я вас нагороджу. За Його нагороду слава Йому.
І останнє, це остання обітниця, яку я хотів би сказати, це Іван, перший Івана, другий розділ, двадцять п'ятий текст, каже, що я вам даю вічне життя. Але щоб отримати вічне життя і отримати ось ці всі нагороди, які Бог, Він обіцяє нам, Він каже, що треба повірити в Нього, треба прийти до Нього, треба послідувати за Ним. Знаєте, в мене був в житті такий момент, що в дитячому віці, це була зима, в нас в селі є ставок, і ми грали з хлопцями в хокей. І в мене різко схватив живіт, почав боліти, і був настільки сильний біль, що я почав плакати. Пізніше я ліг на той лід, і біль не стихала. Я ріш... я прийняв в своєму серці рішення йти додому. Прийшовши додому, я кажу тату і мамі, кажу, в мене болить сильно живіт. Вони кажуть, давайте йдемо помолимося. І ми прийшли в кімнату, ми помолилися, щоб Бог він зняв ось цю біль, зцілив мене. Закінчилась молитва, але біль не стихла. І я зайшов в свою кімнату, не в свою, а наступну кімнату, і десь в дитячому своєму серці, ну Боже, ти казав, що чого попросите, те отримаєте, але щось воно не працює. Я ліг на ліжко, яке там було, якось в лежачому положенні не так сильно болів живіт, чуть менше болів. І коли я лежав, я почав роздумувати, Бог, що ти хочеш сказати цією ситуацією? Я ще дитина, я багато не розумію, але я щось хочу почути від тебе. Ти обіцяв, але щось воно не так, не завжди так працює. І коли я почав роздумувати, мені в серце приходить думка: почни дякувати. Ми так багато просимо, ми так багато благаємо Бога, Боже, захисти, Боже, збережи. Але прийшла ось ця думка, така конкретна в серце, прослав Господа. Я просто казав, слава тобі, Ісус, алілуя тобі. І я навіть не замітив, пройшло двадцять три секунд. Біль повністю стих. І я пішов і сказав батькам своїм, що в мене вже перестав живіт боліти. І я десь розумію, що Бог він проговорив моє серце. Послухай, що Він сьогодні тобі скаже. Нехай ці обітниці, які Він дав для нас, вони будуть працювати в нашому житті. Але потрібна віра і потрібно серце, яке слухає Бога. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить надалі нас, щоб в нашому серці наша віра в Божі обітниці, вона ніколи не зменшилась, бо Він вірний і прийде за нами. Йому вся слава. Амінь.